Близько 70 агропідприємств сьогодні працюють на теренах Сухополов'янської громади. За злагоджену роботу галузі відповідають сотні спеціалістів. А це механізатори, агрономи, інженери, працівники фермерських господарств, комбайнери та інші. Фахівці, котрі на власних плечах тримають продовольчу безпеку України. Понад 40 таких трударів 14 листопада зібралися разом, аби прийняти заслужене визнання за невтомну працю та відданість землі. Напередодні професійного свята щирі вітання робітникам висловив сухополов'янський сільський голова Денис Росовський.
Гарних показників продуктивності в галузі рослин. Цей день особливі слова привітань хотів би адресувати працівникам галузі, ветеранам, тим хлопцям і дівчатам, які сьогодні на передовій захищають суверенітет, територіальну цілісність нашої держави, які пішли, мобілізувалися і працювали в наших агроформуваннях району, громади. В цей день ми, в першу чергу, зичимо всім вам щедрих врожаїв, гарних показників продуктивності в галузі рослинництва та тваринництва, щоб здійснювалися всі плани, задуми, наміри. Саме головне всім переможного, справедливого миру, родинам міцного здоров'я, добробуту, щастя та процвітання. Ми щиро всією громадою низько вклоняємося і дякуємо вам за вашу неоціненну працю.
Урочисту зустріч провели в особливому місці – на Іллінській горі у селі Боршна. Тут мальовничі краєвиди поєднані з багатою історією та традиціями. Адже за переказами у давнину саме на цьому місці працювали 18 водяних млинів. Наразі їх символічно відтворили, віддавши шану праці поколінь, які дбали про землю і хліб. З давніх давен українці вшановували хліб як найбільшу святиню. Тож і тепер для гостей підготували плоди невтомної праці аграріїв і майстрів Прилуцького хлібзаводу. З любов'ю спечені паляниці вабили духмяним ароматом і неповторним смаком. Свіжим хлібом запросили поласувати всіх присутніх.
Дуже смачний хліб. Дякую нашому хлібозаводу за такий смачний хліб. Кожен особливий, на заквасці дуже смачний, ось і цільнозерновий теж.
Свіжі, пухкі, пахнуть, з любов'ю зроблені.
Дійсно особливий смак. Видно, що вклали душу наші хлібопекарі у цей без перебільшення витвір мистецтва.
У святковій атмосфері серед тематичних локацій сухополов'янський сільський голова Денис Росовський вручив почесні грамоти найкращим представникам аграрної галузі. Чи не найпершу нагороду за сумлінну працю в ім'я незалежної України від обласної державної адміністрації адресували товариству «Прилуцький хлібодар». Грамоту передали виконавчому директору. Сергій Козиний усе життя присвятив розвитку хлібопекарської справи. Його успіхи в професійній діяльності відзначила Сухополов'янська Громада. Фахівець каже, приємно отримати подяку за роботу, яку виконуєш з душею.
Родився в селі, ріс в селі, все було близьке, рідне, і тому вибрав цю роботу. Нелегку роботу, але вона мені подобається. Це робота, яка приносить людям задоволення, приносить якийсь хліб сьогодні на столі запашний. І мені подобається сьогодні виконувати цю роботу, щоб і людям було приємно, щоб і на столі, і до столу було.
Зерно для хлібопекарської промисловості району постачає комунальне підприємство «Сухополов'янське». Щороку готують добірний урожай, з якого виготовляють найрізноманітніші продукти харчування. Керівник підприємства каже, працюють на благо рідної держави.
Працюємо, розвиваємо економіку нашої країни. На сьогоднішній день відзначаємо свято сільського господарства. І хочу сказати, що цей день дуже важливий для нашої країни, тому що завдяки аграріям у нас поповнюється бюджет країни, наших громад. Це левова частка всієї економіки і всіх надходжень від податків. І хочу сказати, що аграрії на сьогоднішній день роблять дуже важку роботу, але дякуючи нашим Збройним силам України за те, що дають нам можливість працювати сьогодні в тилу і забезпечувати економіку і продовольчу безпеку нашої країни.
Цього дня за вагомі досягнення у сфері сільського господарства Сергію Тінюкову передали нагороду від обласної державної адміністрації.
Нагорода, яка підтверджує правильну роботу як мене, так і мого колективу. І відзнака сьогодні від В'ячеслава Чауса дуже приємна, тому що це голова Чернігівської обласної державної адміністрації. Тому це чергова мотиваційна подяка.
Хліб і до хліба – усе це народжується завдяки щоденній праці аграріїв, силі їх рук та мудрості поколінь. За своєчасний збір та перевезення зернових культур відповідає Руслан Діденко. Водій автотранспортних засобів товариства «Курс Агро» понад 2 десятиліття впевнено керує важкою технікою.
Вивозимо посівну і вивозимо гербіциди, і жнивуємо. Тобто, ну, багатофункціональні обов'язки. На даний час зараз жнивуємо. Перевозимо в хранилища, в склади зерна. Тобто працюємо, як кажуть, на благо держави.
За високий професіоналізм, старання та відданість справі Руслан Діденко отримав почесну грамоту Сухополов'янської сільської ради.
Приємно. Приємно, що, як кажуть, цінять, поважають.
Ну, будемо старатися ще краще працювати для цього.
Від ранку до ночі, з дня у день, не покладаючи рук, трударі агропідприємств виконують свою роботу. Попри виклики сьогодення, в умовах війни вони підтримують сільськогосподарський фронт України. І саме за таку невтомну працю сьогодні їм віддячує Сухополов'янська громада.
Всі розуміємо і усвідомлюємо, наскільки важлива їхня праця в умовах війни, в умовах сьогодення, адже багато працівників галузі стали на захист нашої неньки батьківщини, боронять суверенітет, територіальну цілісність на гарячих ділянках фронту початку повномасштабного вторгнення. Плюс величезний те, що наші сільськогосподарські агроформування надають дуже велику допомогу Збройним силам України. Постійно від початку повномасштабного вторгнення ми разом допомагаємо, за їх підтримки вирішується безліч соціально важливих проєктів на теренах нашої громади, наших старостатів. Тому сьогодні, безумовно, ми зичимо всім нашим сільськогосподарським агроформуванням поступального розвитку, здійснення всіх планів, задумів. Ми всі сильні, об'єднані, разом до перемоги і слава Україні!